Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Сьогодні в нас майстер-клас з виготовлення котика. От ми йому гладимо животик, а він рухає оченятками. Для цього нам знадобиться звичайний папір А чотири, ножиці, клей та звичайний олівчик. І чим ми будемо розфарбовувати котика? Це можуть бути прості олівці, фломастери. Нам потрібно зігнути листочок А чотири навпіл, кутик до кутика. Рівненько, щоб кутики торкалися один одного. Згинаємо та покласти ось таким чином, щоб він відкривався ніби до нас. Лінія згину повинна бути направлена до нас. Далі ми з вами будемо малювати за допомогою двох кружечків. Для початку ми з вами намалюємо тіло, потім голівоньку. Голівонька – це вже менший кружечок. Ніби побудували сніговичка. Гумкою стираємо зайві лінії. Ось таке тіло котика в нас виходить. Далі не вистачає вушок, трикутничка. Також у нас буде котик вирізатися, тому нам потрібно намалювати оченятка, які ми потім з вами виріжемо. Далі носик, трикутничок вниз, намалюємо йому посмішку. Також животик. Животик також ми з вами будемо вирізати. Тобто ось цю частину, яку я зафарбую зараз, ми з вами виріжемо. Ось цю частину ми з вами виріжемо. Та ось цю. Намалюємо лапки.
Та хвостик. Нам потрібно намалювати зменшену фігуру нашого котика. На грушку дуже схожа ця форма. Нічого не розгинаємо, вирізаємо котика по контуру. Тепер розгинаємо. Нам потрібно таким чином зробити дірочку, вирізати животик. Можна попросити допомогу батьків, якщо вам важко. Якщо ні, то продовжуємо разом. Пам'ятаєте, в нас була трішечки менша форма, так? Така грушоподібна. Ми її також розгинаємо та вирізаємо по контуру.
Дивимося, чи вийшла вона в нас менша за розміром. Так, чудово. Ми будемо з вами займатися розфарбовуванням нашого котика. Приготуйте або фломастери, або олівці кольорові. Серединку витягаємо. В мене буде рудий кіт. Розфарбовуємо. Ви можете свій власний колір придумати. Верхню частину ми промалювали і тепер робимо йому таку обводочку, наводимо лапки. Ротик. Можна промалювати йому шерсть, вуса. Вушка, носик. Зафарбуємо в рудий. Це буде задня частина котика, його спинка. Так. Тінь від хвостика, шерсть. Тепер згинаємо, вставляємо частинку, промалюємо йому зрачок.
Можна зелені оченятка, які ще можна, можна голубі, коричневі. Відкриваємо котика і по контуру нам потрібно його склеїти, але тільки по контуру, щоб біла частинка не приклеїлась. Почекаємо трішечки, щоб він підсох. І ось така іграшка.